Уярять дорогу. Друзі, повернулися ми на автодорогу Т-1015. Рухаємось зараз у напрямку населеного пункту Комаровка. І вже там повертаємо ліворуч у напрямку населеного пункту Боровка. Чи Борівка, чи Боровка. Мені здається, що Боровка. І вже звідти рухаємось у напрямку населеного пункту Ставище. Ось якось так. Проїхали ми вже на даний час майже 70 кілометрів, без пів кілометра. Загальний час, який у нас витрачений на дану покатеньку, саме в їзді 3 години 30 хвилин. Тому мусимо трішечки додати по швидкості, тому що середня впала на 19,6. Ну, це зв'язано з тим, що я просто не поспішав, коли їхав населеними пунктами, такі як Наливайківка та Нежиловичі. І, до речі, чорниця. Якщо я побачу чорницю понад край дороги, я обов'язково зупинюся. Але ось цей уяр кидається ним покришка. Таке собі мистецтво ямкового ремонту. Заїхав я вже, мабуть, в Комарівку, але справа в тім, що я чорниці так і не знайшов. А це проблема. Десь мені зараз потрібно буде повертати на Боровку. А я чорниці так і не знайшов. Чи знайшов, чи не знайшов. Знайшов чи не знайшов. Що, чорниця чи не чорниця? Добра з медом паляниця. Шукаємо чорницю. То не чорниця. От блін. Блін. Ландиші є. А поряд з ландишами має бути чорниця, друзі.
Не може такого бути, що ландиші є, а чорниці нема. Ну тут її, на жаль, нема. От блін. Капець. Ну ось це чорниця, але ягод нема. Розумієте? Доброго дня.
Добрий день.
І в яку ціну чорниця?
100 гривень баночка літрова.
А є у вас пакетик?
Пакетик, пакети є, но бабушка Люся й забула пакетик.
Ну просто в мене баночки немає і нічого з собою немає.
Ну, я ще побачу.
А 100 гривень, я думаю, у мене для вас знайдеться. Бо я щось заїжджав в ліс і ніде не знайшов її. Вона десь, мабуть... Ну, кажуть, що дуже мало в цьому році чорниці.
Ой, так. От у мене один хлопчик такий молоденький брав, і теж він цього от у кульочок такий. Ну, я забула кульки свої. Ну, буває ж таке, а це ж тим більше. О, бачиш, да.
Все, щастя, здоров'я вам.
Спасибо, а тобі, синок, теж здоров'ячка.
Я з Києва приїхав, чорниці вас купити. Та-та-та, я її так зав'яжу зараз і закладу її туди.
Да. Ні, не так, а отак, от двома кінчиками, отак. Да, зав'язую. Це що маленькі, я забулася кульочки, ну.
Та я ж з села, хлопець, з Хмельниччини, звісно, але з села.
Ага. Вон у мене сусідка, моя подруга із Хмельницької області, Красилівський район.
Я думав, О, бачите, від Шепетівського недалеко.
Да. <laughs> Да. І є і Шепетівки у нас там живуть теж.
Та?
Да, як фабрика в нас меблева працювала, ну, каже, при Радянському Союзі, то тоді з'їжджали, скінчали ж оце училище, це деревообробне, то робили там бухгалтерами, ну, мастерами, так багато.
Та. Та. Ну та.
Так і залишилися. Так і ага.
Все, я вам подякую. Щастя, здоров'я, нехай Господь Бог вам здоров'я дає.
Спасибо, спасибо, ти з Богом їдь, да.
Вдалого дня. Це ж я на Боровку поїхав, та?
На Борівку прямо, да, прямо на Борівку.
На Борівку, все. Подякував. Ось і чорниці купили. В лісі не знайшли, але зато купили. Борівка також, друзі, постраждала внаслідок московської окупації. Блядь. Є тут також знесені будинки. <clears throat> При в'їзді в село. В окремих його локаціях. Ось так то московська свина собака лізла.
Лізла і влади бажала. Розумієш. І з Комарівки на Борівку досить цікава дорога. Така затишна. Тут прохолодно, тут не спекотно, незважаючи на те, що сьогодні хмарно з проясненнями. Та й загалом, якщо дивитися на погоду, що в нас там сьогодні, бо я навіть не звертав уваги, що в нас там, скільки у нас там сьогодні градусів. 27 плюс. Ну, типу, якби так. А тут вже чорницю я бачив, але я вже в ліс по чорницю заходити не буду, тому що завдання виконане. Ми чорницю придбали за грошики. Ось. Тому рухаємось у напрямку Борівки, а звідти у напрямку Ставищі, і в Ставищах, можливо, ще заїдемо на пончики. Якось так. Тому рухаємось далі.